Вітаю! Я Цвігун Анастасія Тарасівна і я дефектолог Центру слуху Беттертон. І сьогодні ми обговоримо, хто такий дефектолог та чим він займається. Дефектолог – це фахівець, основним завданням якого є розвиток і адаптація дітей, що мають фізичні або психічні особливості. Фахівців прийнято розділяти на дві категорії – тих, хто навчає і виховує дітей з обмеженими можливостями здоров'я, та тих, хто працює в галузі корекційної педагогіки. Дефектологія – це досить складна наука, що поєднує в собі медицину, психологію та педагогіку. Сучасний фахівець не тільки безпосередньо працює з дітьми, а й вивчає особливості та закономірності тих чи інших відхилень. Фахівці цієї спеціальності мають кілька профілів. Тифлопедагог – фахівець, який працює з дітьми, що мають порушення зору. Сурдопедагог – фахівець, який працює з дітьми, що мають порушення слуху. Олігофренопедагог – фахівець, який працює з дітьми з інтелектуальними порушеннями. Логопед – фахівець, який працює з усіма видами мовленнєвих порушень. Ортопедагог – фахівець, який працює з усіма видами порушень постави та дітьми з вадами опорно-рухового апарату, хворими на дитячий церебральний параліч. Дефектолог проводить таку роботу. Проводить глибоке і всестороннє обстеження особливостей розвитку дитини, складає індивідуальні плани розвитку, маршрути корекційної роботи і реабілітації, проєктує шляхи навчання і виховання. Займається корекцією, спрямованою на компенсацію і усунення недоліків розвитку дітей, сприяє їх соціальній реабілітації та адаптації, профорієнтації, фіксує динаміку розвитку дітей, розвиває основні психічні процеси у дітей, розвиває навички спілкування і мовленнєву діяльність, допомагає освоїти базові навички життєдіяльності, проводить консультування батьків. Головне завдання дефектолога – це допомогти дитині з особливими потребами соціалізуватися, навчитися жити зі своєю особливістю, зрозуміти і прийняти себе. Основні напрями корекційної роботи дефектолога – встановлення емоційного контакту, сенсорний розвиток, формування уявлень про оточуючий світ, розвиток мовлення, комунікативних навичок, формування навичок орієнтування у просторі, формування елементарних математичних уявлень, логіко-математичний розвиток для дітей дошкільного віку, корекція пізнавальної діяльності. Батькам потрібно пам'ятати, що більшу частину часу дитина проводить не в дитячому садочку чи школі, а в родині. Тому лише заняття дефектолога з дитиною не дадуть такого результату, який можна отримати при тривалій і цілеспрямованій роботі спеціалістів разом з батьками.
Бажаю вам здоров'я, але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху Беттертон. Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.